Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. На жаль, деякий час їх таки не було на моєму каналі, не було зовсім часу нічого ні знімати, ні монтувати. Справи були дуже такі всі спокійні, нічого цікавого. А зараз хочу вже поділитися із вами перед великодніми такими підготовками і одним днем із мого життя. Тож, як бачите, я знімаю процес приготування пасочки. Я готувала цього разу дуже мало пасок, тільки 4 штучки. Готувала нічну паску, якраз таки зараз я зробила опару. Там в мене тільки молоко, дріжджі, цукор і борошно. Ну, нічого іншого туди я не додавала, все ось так гарнесенько розмішала, прикрила харчовою плівкою і залишаю, нехай тісто підростає, точніше опара. Опара підростає дуже-дуже швидко, буквально хвилин 15, поки я встигла помити посуд. Тож далі я вже готую перше тісто, до опари я додаю яйця і борошно. Все це я теж гарно перемішую, закриваю гарненько харчовою плівкою і відправляю на цілу ніч у холодильник для того, щоб тісто підростало у холодильнику. Вже на наступний день ми готували з Софійкою пасочку. От бачите, вона у холодильнику дуже гарно підросла, утворилося дуже багато бульбашок. <laughs> Софії дуже подобається цей процес, дивитися, як готується паска. Тож цього року Софійка готує паску. Вже до того тіста, що у нас підросло, ми додаємо ванільний цукор, сіль, додаємо цукор, також жовтки і цілі яйця. Жовтки там у нас є <laughs> відміряні, скільки нам потрібно, відраховані, а ще маємо по рецепту додати яєчка. Таким процесом займається Софійка, я зараз це все гарнесенько вимішую, звичайно, не сама, вона теж вимішує. Ми ділимося, то вона мені борошна досипає, то я їй борошна досипаю, то я розмішую, то вона розмішує, ну, якось так. В самому кінці до такої паски потрібно вмішати холодне вершкове масло. Звичайно, що якщо би був кухонний комбайн, тістоміс було би набагато легше і простіше, і краще. Але так як в нас його немає, тож ми спочатку трошечки вимішуємо лопаткою, а потім я вимішую все просто руками.
Звичайно, це не вийде така там супер паска, як панетоне, яка там тягнеться, як показують в інтернеті, тому що руками ви її так не вимісите. А от смачненька просто паска виходить. Я її вимішую просто руками, так, до того часу, щоб не було жодного шматка масла. Це займає хвилин, напевно, 50 або до години часу. Потім беру більшу посудину, таку, щоб, наприклад, тісто займало третю частину у ньому. І прикриваю зверху кришкою чи харчовою плівкою і залишаю, щоб тісто теж підростало. Поки у нас підростає пасочка, ми готуємо спартак. Я відмірюю мед, в мене тут він натуральний, тож буду готувати на ньому. Також додаю масло, додаю цукор, все це перемішую, додаю какао і відправляю на плиту. І от халепа, я забула додати яйця у такій спішці, коли хочеться зробити дуже багато за день, вже почало <laughs> навіть трошечки все плавитися, але не нагрілося сильно, тож я встигла ввести яйця. Тісто я прогріла, обов'язково треба пильнувати, щоб воно не почало кипіти, просто має по краєчках трошечки булькати. Тоді додала розпушувач, додала соду, погасила оцтом і гарнесенько почала тісто розмішувати. Тісто, як бачите, дуже-дуже збільшується в об'ємі, і після цього я додаю борошно. Я ніколи не забиваю тісто на спартак борошном, я його розмішую ось так, до такої консистенції, потім воно в мене охолоджується, і я його відправляю в холодильник приблизно на півгодинки, і аж тоді я його випікаю. Тим часом в мене підійшла пасочка, як бачите, каструлька була велика, тіста було мало, а тепер вийшло так, що тісто вже на цілу каструлю. Я підготувала форми, в мене там 4 більші форми і 2 маленькі. Всіх, кого я не питаю, всі печуть багато пасок, принаймні пекли. І коли я кажу, що я <laughs> печу на свою сім'ю 4 паски, підсмішковуються з мене трошки. Але насправді на момент озвучення відео сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, то в мене ще залишилася одна паска. І не тому, що вони не смачні, а просто якось так, не з'їдають. Поки мої пасочки будуть підростати, я буду готувати заливку. Тут у мене мигдалеве борошно, кукурудзяний крохмаль і цукрова пудра. Я це все гарнесенько перемішую, потім в мене є відважений яєчний білок, це просто теж все разом перемішую, щоб об'єдналися інгредієнти і виходить ось така каша.
Її я до однорідності стараюся довести, потім перебираю у кондитерський мішечок і гарнесенько ось так уже, коли пасочки підросли, заливаю такою поливочкою. І не потрібно робити ніяких глазурей, принаймні я таке не роблю. Посипаю зверху цукровою пудрою і так я пасочки випікаю. Більше нічого, ніяких прикрас на паски не готую. Тим часом, поки пасочки печуться, я вже розкатала спартачок. Єдине, що мені залишилося, так це попроколювати спартак, поробити в ньому дірочки. А ще готувала на пасочку бісквітний один тортик. Весь процес не знімала, оскільки все так по стандарту. Приготувала вже на наступний день, якраз таки знімаю, як складаю кошечок. Кошечок цього року бажаючих допомагати складати не було, всі були зайняті своїми справами, навіть Софія. Кошик я складаю дуже просто, все так, як і має бути, символічно. В кошику має бути паска, як такий основний продукт, мають бути молочні продукти, мають бути м'ясні продукти і мають бути яйця. Більше нічого іншого в паску я не кладу. Ще коли є зелень, то кладу зелень для прикраси, а так більше нічого не кладу. Знаю, що кладуть ще, ще кладу масло і кладу сіль. Ну, масло відноситься до молочних продуктів, а сіль сама по собі. Знаю, що хтось може класти і вино, і хтось і гроші освячує, і пляцки освячують. Я такого не освячую, я складаю дуже такий простий кошик, <laughs> такий, можна сказати, лаконічний. Крашенки у цьому році я взагалі робила у цибульовиню, навіть не купувала ніяких наклейок, нічого, просто пофарбувала без нічого, взагалі без листочків, кинула в цибулю, в листя від цибулі, проварила, залишила, і такі писанки у мене вийшли. Дуже просто теж я готувала, нічого такого заморочливого не готувала. Показую Спартак, я залила ще холодець, напекла відбивних, тому що найбільше, що люблять їсти діти, це відбивні. Приготувала салати два види, теж дуже прості. Ось уже в мене тут і перекладений бісквітик стоїть, і ще є залите желе, і я вважаю, що цього є більш ніж достатньо для того, щоб пригостити навіть когось на сам Великдень.
Ну і, звичайно, сам Великдень. У нас паски освячують безпосередньо тільки на Великдень. Перед Великоднем у суботу в нас немає такого. Я знаю, що освячують по містах і в суботу вечором, і ще й зранку в неділю. У нас тільки зранку у неділю. І ось так пройшли мої великодні свята. Після них, чесно кажучи, хочеться зразу працювати. Чим ми і займаємося. Як бачите, древітні вже на місці, де вона була, немає, там є пусто, ми її повністю розібрали, все прибрали. Єдине, що там залишилося, так це фундамент, на якому вона стояла. Треба, щоб приїхав трактор і просто його вирив, викопав. Я підготовляю повним ходом грядки для того, щоб щось вже садити. В нас набагато є холодніше порівняно з іншими регіонами, тож, відповідно, у нас і садять трошки пізніше, ніж в інших місцевостях. Окрім того, що я займаюся копанням, так ще й допомагаю <laughs> трошечки чоловікові, то потримати щось, то перевернути щось. Ми біля дому хочемо загородити пліт. Звичайно, що пліт не якийсь такий дуже гарний, а такий чисто господарський. Поки що він буде нам служити, оскільки до гарного ще далеко. Треба просто обгородити територію, тому що немає ось тут понад яблінки, як бачите, тут є пусто і хочемо відгородити, оскільки там вже з'являються і нові власники в тих земель, і хочеться, щоб все було загороджено так, як має бути. Ну і, відповідно, треба і бік загородити, тому що в нас ще є по сусідству і коровки, і господарям, які женуть коровки пастися, теж незручно, тому що вони люблять заходити до інших людей в двір. В нашому випадку це у наш двір. І мені не подобається, бо може щось потоптати, поламати, ну і їм важко бігати, їх завертати. Тому такий чисто господарський пліт, який буде більше захищати від якихось тварин, таких великих, як корова чи коза, ми зараз робимо. От бачите, чоловікові тримаю, каже, тримай. Я так дивлюся, як він тим молотком б'є, і чомусь мені нагадався анекдот про кума і про бика. Коли хотіли <laughs> зарізати бика, господар покликав кума, каже, потримай її, а я його оглушу, вдарю його молотом. Той каже, добре, тримаю. Ну, і одним словом, той був не дуже такий досвідчений різник і закрив очі, раз бика так лусь, дивиться, відкрив очі, ні, бик стоїть. Ще раз бика лусь, далі бик стоїть. Ще раз замахується, тут каже, стій, стій, каже, ти ще раз мене так вдариш, то тоді <laughs> бика будеш сам тримати. <laughs> Я так теж тримаю і думаю, чи не буде так, <laughs> як і з биком. Звичайно, це ж все жарти.
<laughs> Треба, звичайно, і трошечки берегтися, бо буває всяке, але в нас, щоправда, все було добре. Млотом ніхто не получав. Ще одне завдання – це є підготувати площу для посадки картоплі, оскільки вона у нас вже є зорана, до нас приїжджав тракторист, це все поорав, гній є вивезений, єдине, що гній треба розкидати. От то ми собі пішли гарнесенько, дружно розкидувати гній. Справа дуже не така швидка, як почали там зранку щось городити, копати біля хати, потім пішли далі від хати, це все розкидати, і можна сказати, що більша половина дня вся і пройшла. Тішить мене, щоправда, те, що після тих всіх пасок, пляцків і такої дуже калорійної їжі така фітнес-програма допомагає людині більше лишатися здоровою. Звичайно, якщо це не надмірно, бо можна і так попрацювати, що потім можна і захворіти, але в міру це є дуже і дуже корисно. Так ми накидалися, що я, як йшли вже назад, навіть забула зняти, як воно виглядає, коли вже все є розкидано і поле та плантація підготовлена вже до волочіння. Повернулася і показую, що вже верхня вся частинка є загороджена плотиком. Також є вже все перекопано тут, підготовлено для грядочок, просто треба вже формувати грядочки і все засаджувати. Ось так. Там в мене вже є часничок, який вийшов, і вже можна садити щось і далі. Єдине, що ще на вечір хочу зробити, так, це покропити свої кипариси. Я не знаю, другий рік підряд в мене ось така біда із моїми рослинками. Не знаю чому, помічаю, що тільки коли закінчуються ті такі березневі дощі, вони стають такі, якби їх просто посушив, попалив, здається, що кипариси отримують якийсь опік. Не знаю, що то, чи то дійсно якісь пішли такі кислотні дощі, тому що багато хто жалується, і то не в одної мене воно таке є. Ну, не знаю, тому що я спеціально, як тільки побачила, що там кінчики десь не десь є такі жовтаві, я почала їх підживляти, щоб їм було, щоб вони легше з тим всім справилися, щоб їм було добре. Одним словом, минулого року вони були менше такі пожовклі, того року такі пожовклі, я їх хотіла пересаджувати. Навіть і не знаю вже, чи їх варто пересаджувати, чи вони зможуть справлятися з тими змінами в кліматі, чи їх варто пересаджувати. Одним словом, не знаю, що з ними робити. На вечір ще встигла приготувати з освячених яєць щавльовий борщик, тому що ходила туди-сюди, додивила, що є щава, і приготувала ось такий борщик, приготувала котлетки і все.
Всі справи на цей день закінчені. Ну і відповідно відео моє теж підійшло до кінця. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!